Что, нацист, что ли, а?
Я тебя втащил, чтобы родину любил.
Серед українців набирає популярності російський серіал "Слово пацана". На десятому році війни та другому році повномасштабного вторгнення Російської Федерації українці продовжують споживати російський контент. Українські підлітки, услід за російськими, активно розповсюджують цитати та відео з серіалу соцмережами. Серіал прямо розповсюджує насильство, кримінал та естетику, властиву країні-агресорці, містить ворожу пропаганду, існування якої в Україні в умовах війни неприпустимо.
А если бы это фашисты были, ты перед ними тоже на коленях стоял бы, извинялся.
Паски уезд.
Нет, дорогой мой, так нельзя. Ты читаешь про героя Советского Союза. Человек самолет угнал с картами.
А ты в курсе, что у них на значке эмблема СС зашифрована? Две молнии. Что, нацист, что ли, а?
Я тебя втащил, чтобы родину любил.
Когда у тебя день рождения?
двадцать второго апреля. Как у Ленина.
Ты че, америкосом стал?
Нет.
Нахрен сними.
О!
Деякі українські блогери, зокрема Анна Алхім, яка потрапляла у скандали через свою любов до російської музики, активно рекламують російський серіал.
Вышла пятая серия "Слова пацана", но я прошу вас, не смотрите ее, это очень... Блядь, я, я смотрю с паузой, это пиздец.
Мінкульт тим часом попросив блогерів не рекламувати російський контент і нагадав, що на українських платформах він не поширюється, та пообіцяли блокувати доступ до подібних джерел. Серіал викликав різні реакції серед українців у соцмережах. Деякі нагадують, що досі триває російська агресія, інші хвалять російський продукт і забувають про війну. Війна нічого не навчила. Пісня з російського серіалу "Слово пацана" очолила український чарт в Apple Music та Spotify.